Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні в нас на огляді автомобіль, про який точно думав кожен починаючий криптоентузіаст і думали всі пацани, які приходили влаштовуватись на роботу в Дніпровський офіс. B M W три G серії на огляді. Але це все стереотипи. Насправді трійка G серії може бути дуже різною і у всіх випадках вона буде класною. Це може бути заряджений седан на дисках, стейджах, вихлопах, М-пакетах і оцьому всьому. У нас є яскравий приклад автомобіля, який дуже круто виглядає, виділяється в потоці і привертає увагу. Це бензинова g двадцять, яка привезена з США. Ми її перевіряли перед купівлею на внутрішньому ринку. Так, це може бути практичний сімейний універсал, який буде закривати просто побутові потреби. При цьому це буде класний автомобіль, який класно керується і він комфортний. g двадцять один, двохлітровий дизель. Цей автомобіль ми привезли з європейського лізингового аукціону для нашого замовника. Це вже сьоме покоління трійки. Вона випускалася з дві тисячі вісімнадцятого року в седані та з дві тисячі дев'ятнадцятого року в універсалі. Трійка завжди була вхідним квитком в світ справжнього B M W, яке спроєктовано з акцентом на задній привід та продольним розташуванням двигуна. І G-серія не стала виключенням. Вона спроєктована вже на модульній пат-, платформі Claire. Це платформа, на якій побудований весь сучасний автомобільний ряд B M W якраз з продольним розташуванням двигуна. Це і п'ятірка, сімірка, ікс п'ять, ікс сім, дуже багато автомобілів. Вона в цьому поколінні вже стала набагато м'якшою, при тому, що зберегла свою керованість, керується вона реально класно, а також вона стала значно більшою за своїх попередників. По розмірам вона наблизилася вже майже до розмірів п'ятірки Е тридцять дев'ять. Більшість людей, які дивляться на ті машини, напевно, навіть і не знають, що таке Е тридцять дев'ять. Раз ми вже заговорили про кузов, а в нас є і універсал, і седан, то давайте поговоримо, де вони продавались. На ринок США ці автомобілі продавались виключно в седані, універсали не були доступні. Універсали були доступні на європейському ринку та ринку офіційних автомобілів. Ще прикольна фішка універсалу, що так можна відкрити скло. Я, чесно, про це навіть сам не знав, то мені вже замовник показав. Не знаю, на що воно, але прикольно.
Крім самої форми кузова, універсал відрізнявся від седана ще тим, що на універсалі була доступна задня пневмопідвіска. На седанах цього не було. Звісно, що тут були доступні адаптивні підвіски. У нас, до речі, на універсалі так само є адаптивна спортивна підвіска, седан на звичайній підвісці. І, в принципі, вже в цьому поколінні трійка перестала бути нижчим класом B M W, в якому були недоступні деякі опції. Тут дуже багато всього в цих автомобілях є. На них нарешті перестали ставити галогенові фари. Тут вже базово йде звичайний лед, наступна оптика – це Full лед. І також на них були доступні лазерні фари, що є, в принципі, досить преміальною опцією. Єдине, я не впевнений, чи лазерні фари були доступні на автомобілях США. А зараз поговоримо про те, що заставляє власників B M W сідати ще не на такі шпагати. Про двигуни. Якщо говорити серйозно, то в цьому поколінні машина отримала вже оновлену лінійку двигунів B-серії. Це ті двигуни, які ставилися на рестайлові еф тридцять. Але загалом ці двигуни досить непогано себе зарекомендували. Я поки готувався до цього огляду, я вирішив подивитися декілька інших оглядів на YouTube, просто щоб почути іншу думку. І всі про ці двигуни кажуть приблизно однаково. Надійні, пі***єць, нічого не ламається. Але може таке бути, що на сто двадцять тисяч кілометрів потрібно буде замінити маслозйомні кільця. Хто не розбирається, щоб замінити маслозйомні кільця, потрібно витягнути поршень. Щоб витягнути поршень, двигун розбирається вообще під ноль. І кажуть, ну це нічого такого, просто планове обслуговування, машину треба обслужити. Зараз ми поговоримо, чи це дійсно так. Так, зараз чекайте, я собі нагадаю, що було по потужностям і версіям. Так, все, можемо писати. В цьому поколінні B M W вже перестала ставити на ці автомобілі якісь дивні двигуни на зразок, як були півтора-літрові трійки попереднього покоління. Тут силових агрегатів, в принципі, небагато. Це два бензинових двигуна двохлітровий та трьохлітровий, і так само два дизельних двигуна два та три літри відповідно. На ринок США ці автомобілі продавалися двохлітрові тільки в модифікації триста тридцять ай. Це двохлітровий чотирьохциліндровий двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. І на ринок США він продавався в модифікації b сорок шість, а на європейський ринок b сорок вісім.
b сорок шість і b сорок вісім – це приблизно така ж сама історія, як в попередньому поколінні була з ен двадцять і ен двадцять шість. b сорок шість фактично такий самий двигун, але він має змінену екологію. Трошки інший каталізатор, система вентиляції паливного баку і так далі. Але глобально двигун дуже подібний і має такий самий конструктив. Вони точно стали надійніші, ніж ен двадцять і ен двадцять шість. Вони отримали вже більш надійну систему ГРМ. Тут ланцюг вже не розтягується на пробігу сто - сто двадцять тисяч, він ходить сто вісімдесят - двісті. А якщо будете добре обслуговувати автомобіль, можливо, він проїздить і довше. Але замість того, щоб ланцюг був спереду, як на попередніх поколіннях, зараз він знаходиться ззаду двигуна, тобто між двигуном та коробкою. Як я вже сказав, на американський ринок була доступна модифікація тільки триста тридцять ай, а на європейський та офіційний ринок автомобілі випускалися ще в модифікаціях триста вісімнадцять ай, це так само b сорок вісім двигун на сто п'ятдесят шість кінських сил. Не зустрічав такі автомобілі вживу, але на сайті виробника вони зазначені, що такі існували. І також була модифікація триста двадцять ай на сто вісімдесят чотири кінських сили і також на b сорок вісім. Крім двохлітрових двигунів, як я вже сказав, була доступна трьохлітрова версія, це була рядна шестірка. Двигун отримав маркування b п'ятдесят вісім і ставився на автомобілі версії ем триста сорок ай. Це такий маркетинговий хід, який B M W, на мою думку, повторює трошки за Audi з версією S і R S, бо попередня трійка була просто триста сорок без M і все було нормально. Але якщо доліпити шильдик M, воно точно має продаватися дорожче, і всі, хто каже, що йому потрібна триста сорок, він з гордістю каже ем триста сорок. триста сорокові продавалися як і на американський ринок, так і продавалися на європейський. Потужність цього двигуна була плюс-мінус триста вісімдесят кінських сил. Було три різні модифікації, які відрізнялися там буквально дві, три, чотири кінські сили. Не знаю, від чого це залежить. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі. І якщо серйозно говорити про бензинові двигуни, в рамках сучасного автомобілебудування вони дійсно є надійними. І там поршень на пробігу п'ятдесят тисяч кілометрів у вас в піддон не, не впаде і не проб'є дирку. Ось це люди мають на увазі, коли кажуть, що вони надійні. Але це не означає, що ці двигуни не треба обслуговувати. Бо коли кажеш надійний, люди чогось уявляють сто двадцяте Прадо, де можна було міняти масло раз в сто тисяч кілометрів. Тут це не працює, тут масло потрібно міняти максимум раз в сім з половиною тисяч кілометрів та якісно обслуговувати цей двигун. Тоді він дійсно буде надійним і тоді не потрібно буде вам міняти кольця на пробігу сто двадцять тисяч кілометрів.
По дизельним двигунам тут так само було декілька силових агрегатів. Був двохлітровий дизельний двигун, як в нашому випадку. Це модифікація триста двадцять D, сто дев'яносто кінських сил з м'яким гібридом. Про гібриди в нас є окреме відео, зможете переглянути, я зверху залишу підказку. Так само була версія триста вісімнадцять D, так само двохлітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Досить стандартні параметри для дизеля, так само робить ВАГ сто п'ятдесят — сто дев'яносто кінських сил. Цей двигун отримав маркування b сорок сім. Автомобілі з трьохлітровим дизельним двигуном отримали маркування триста тридцять D. Двигун був з маркуванням b п'ятдесят сім. Були дві різні потужності двісті шістдесят п'ять та двісті вісімдесят шість кінських сил. Я не до кінця впевнений, що воно так, але мені здається, що потужність відрізняється через те, що деякі автомобілі обладнані системою м'якого гібриду і там більша потужність. Автомобілі без гібриду мають меншу потужність. І була заряджена дизельна версія, яка отримала маркування ем триста сорок D, так само b п'ятдесят сім двигун, дизельна рядна шестірка, все досить стандартно для B M W, і отримала вона потужність триста сорок кінських сил. Хоч тут мені легко з цифрами. Крім версії автомобіля з класичним бензиновим чи дизельним двигуном, тут також були доступні версії з пхев-гібридами. Це ті гібриди, які можна зарядити від розетки. Вони були зроблені на базі двохлітрового бензинового двигуна. Було дві версії двісті двадцять е, ну наша Е українська по-англійськи, і виправити мене в коментарях, як правильно. Їх дуже мало, я такий автомобіль не зустрічав на практиці. По книжці вони мали потужність двісті чотири кінські сили, та були версії триста тридцять е, це так само двохлітровий бензиновий двигун на двісті дев'яносто дві кінські сили сумарної потужності разом з гібридом. Такий автомобіль ми також привозили з Європи, досить непогано і досить цікаво. І якщо говорити про надійність дизельних двигунів, то вони в принципі також надійні. Там, звісно, є якісь там типові проблеми, особливо які поширені для сучасних дизелів. Це і забивається впуск, треба чистити. Але в принципі глобально двигун також є надійним і можна його розглядати до купівлі при правильному, знову ж таки, обслуговуванні. Він не буде доставляти вам якихось проблем. Головне слідкувати за агрегатом. І так само з коробкою тут по замовчуванню встановлюється зет еф вісім ейч пі. Я завжди кажу, що це найкраще, що могло би бути встановлено в автомобілі на сьогоднішній день. Прям класна коробка. Мені завжди дуже подобається, як вона працює. Зрозуміло, інтуїтивно, швидко і дуже плавно перемикає. Про Z F всі в всіх оглядах так само кажуть, надійна, піздець.
І коли продавцю питаєш, там, чи він міняв масло, чи радиш поміняти масло, бо десь щось не так, він каже, так для чого? От це ж зет еф, вона надійна. Тут воно так само не працює. Масло в коробці потрібно міняти. Потрібно міняти кожні шістдесят тисяч кілометрів, не дивлячись на регламент дилера, не пам'ятаючи бі ем ве каже, що масло розраховане на весь срок служби, чи якийсь більший регламент заміни, але масло точно потрібно міняти раз в шістдесят тисяч кілометрів. Так само від себе можу сказати, що по діагностиці зет еф дуже класно діагностується, є дуже багато параметрів, там при правильній діагностиці ми на оглядах можемо подивитися, скільки було лаунч-стартів, а для бі ем ве це важливо. Можемо подивитися, яких, в яких температурних режимах працювала ця коробка. Класний агрегат і класно діагностується, в принципі, як і загалом хороша діагностика в бі ем ве, дуже багато всього можна витягнути. І на оглядах я дуже часто помічаю, що в більшості бі ем ве G серії трошки гірші показники по роботі коробки. Не знаю, чи це просто здешевили коробку і вона стала менш надійною, це відображається з часом, чи просто щось змінили програмно і трошки помінялися робочі параметри. Але, в принципі, там якихось критичних нюансів по коробкам нема. Просто трошки гірші стали робочі параметри, але, ну, немає якихось глобальних проблем. Типу, можна жити з цими коробками, головне не забувати обслуговувати, ну і, відповідно, адекватна експлуатація. Якщо ви будете давати в підлогу з кожного світлофора кругом ланчувати, ясно, що ви її приговорите, тому тут все потрібно робити з розумом. Як я вже сказав, автомобіль спроєктований з акцентом на задній привід, але також був доступний повний привід X-Drive. В принципі, теж досить непогана система при правильній експлуатації, правильному обслуговуванню. Загалом дивлюсь соціальні мережі, дуже часто люди скаржаться на те, що вмерла роздатка, відвалився повний привід, але, як правило, це пов'язано з неправильною експлуатацією автомобіля. На X-Drive дуже небажано їздити з різними колесами, не можна їздити з колесами, де відрізняється ширина протектору, мені здається, по мануалу там допуск плюс-мінус два міліметри на колесі. Якщо у вас більший допуск, машина буде думати, що щось, там, чи ви буксуєте, чи ще щось, і буде намагатися виправити це системою інтелектуального повного приводу, відповідно, це призводить до її скорішого зносу. Так само не можна їздити на спущених колесах. Тобто, в принципі, цей автомобіль, я впевнено можу сказати, що він надійний, надійний на сьогоднішній день і багато в чому надійніший від конкурентів. Там мені точно більше подобається тут коробка, ніж в а чотири, бо а чотири йде на S-Tronic, але він потребує правильного обслуговування. Якщо будете обслуговувати правильно ту саму коробку, двигун, ту саму систему повного або заднього приводу, бо якщо у вас задній привід, то у вас так само ззаду Є редуктор, його потрібно обслуговувати, то по техніці ця машина буде хорошою. Якісь там, звісно, є моменти, але це не буде ломуче відро, і жарти про це покоління B M W з чеком вже, в принципі, не є актуальними, бо дійсно машина по техніці класна. Давайте ще виокремлю деякі проблеми, з якими ми досить часто зустрічаємося при перевірці цих автомобілів, бо зараз насиплять мені в коментарях, що я не розказав про жодні проблеми цього автомобіля. З того, що часто виходить з ладу, з чим ми стикаємося. В першу чергу це стукає кермова рейка, дуже поширено, масово. Тут нічого не зробимо, такі в нас дороги. Також дуже часто виходять з ладу подушки двигуна, ресурс невеликий, в районі там плюс-мінус п'ятдесят тисяч кілометрів. Напевно, що так, як я бачу по статистиці, що ще буває, на ранніх версіях вмирали блоки дзеркал, дзеркала переставали складатися, вони були не до кінця герметичними, їх заливало на мийках водою, вони виходили з ладу, є ревізія, міняється, в принципі, все нормально. По вартості обслуговування я не можу сказати, що вона прям космічно дорога, такий твердий середній німецький прайс. Ясно, що японські автомобілі, там умовно та сама Mazda, буде значно дешевше в обслуговуванні, але тут не космос, запчастини є, кузовщина є, кузовщини багато, як казали мені наші партнери з магазину автозапчастин RESTYLE, що до неї можна купити запчастини фактично в кожному А Т Б. По запчастинам по RESTYLE цей автомобіль має безпосереднє відношення до них. Я попросив його на зйомки. Це не реклама, це така більше особиста рекомендація. Якщо ви у Львові і вам потрібні запчастини, або ви не зі Львова, я думаю, що вам можуть відправити новою поштою, можете сміло замовляти в них запчастини, завжди все класно підібрано. З першого разу підібрано, що немало важливо, не потрібно здавати, міняти, завжди все чітко. Я залишу їхні контакти в описі до відео, можете переходити, замовляти запчастини, ви точно не пожалієте. По комплектаціям по салону ще хотів поговорити. На Америку ці автомобілі йдуть більш-менш пакетні, і вони всі якісь стандартні, тобто там шукаєте якусь комплектацію вище середньої, у вас вже буде багато всього в автомобілі. У нас тут і класна віртуальна панель приладів, більша мультимедіа, тут нема підігріву керма, є в європейці, але загалом цей автомобіль класний по комплектації, вже вони набагато цікавіші, ніж трійки. Тут і амбієнт підсвітки є, і все-все-все. Як я сказав, що трійка перестала бути таким досить е, базовим автомобілем в плані оснащення. Дуже багато опцій доступно для цього автомобіля, але дуже обережними треба бути, коли ви вибираєте автомобіль з Європи. Оця трійка Що ми привезли замовнику, вона має класну комплектацію, вона на Хармані, вона на хороших матеріалах салону, так само є амбієнт підсвітка, класна мультимедіа, багато-багато всього, і при цьому нема базової задньої камери. Це дуже дивно, але так в Європі є, пов'язано з тим, що автомобілі не продаються пакетними комплектаціями, а людина, коли замовляє автомобіль, просто заходить в конфігуратор, проставляє галочки і бере тільки те, що їй потрібно. Тут треба на це зважати, але загалом дуже багато класного оснащення, дуже багато різних варіацій, що можна отримати, дуже багато різних матеріалів салону є, відрізняється і шкіра, і ось ці накладки на центральній консолі відрізняються. І реально можна зібрати такий автомобіль, який буде доставляти вам задоволення і буде підходити у всьому. Тобто тут не потрібно шукати якийсь компроміс, а можна отримати якраз те, що ви хочете. Ну і це все ми говорили про дорестовий автомобіль, бо є рестові автомобілі, вони вже трошки відрізняються зовні, вони отримали класну оновлену систему мультимедіа, оця така, як іде в ей ікс вже з великим екраном, який виглядає, що він парить на торпеду, виглядає реально круто, дуже багато нових цікавих функцій доступно і, в принципі, в ресті машина в салоні виглядає набагато цікавіше. По цінам на ці автомобілі, напевно, варто було би згадати, європейський автомобіль коштує в районі тридцяти тисяч, і Америка не коштує суттєво дешевше. Там ми говоримо про універсал, а Америка це буде седан, седани, як правило, дорожчі. Але і як за європейський автомобіль тридцять тисяч досить непогано. Це прайс за класний, хороший автомобіль свіжого року з хорошим пробігом. Та трійка, що є в кадрі, вона є в нас і на сайті, і в Інстаграмі. Ви можете перейти, подивитися про неї детальніше. Америка не сильно дешевше. І також мені дуже сподобалися ціни на нові ці автомобілі, бо я заходив в салон бі ем ве, мене заносило подивитися в цілях, напевно, покуп-, власної покупки, назвемо це так. І нова трійка рестова вже двадцять п'ятого року, триста двадцята на задньому приводі, в такій класній, я це називаю нарядній комплектації, вже на червоному шкіряному салоні з підігрівом сидінь, керма, хороший автомобіль, є безключовий, там камера тільки задня, нема триста шістдесят, коштує тридцять дев'ять євро, це там навскидку трошки більше, ніж сорок дві тисячі доларів, і теж дуже приємний прайс, як за німецький автомобіль такого класу і новий. Тобто не всі автомобілі, далеко не всі є зміст купляти новими. Можливо, трохи неправильно з маркетингової точки зору казати, але нова трійка, на мою думку, також є досить непоганою купівлею.
На тій позитивній ноті про ціни ми, напевно, вже будемо фіналитися. Якщо ви все ж розглядаєте купівлю автомобіля з пробігом, рекомендую вам звертатись до нас в компанію. Ми можемо перевірити вам автомобіль на внутрішньому ринку чи підібрати його на внутрішньому ринку. Також ми можемо вам купити класний європейський автомобіль з лізингового аукціону. Він буде з підтвердженим пробігом, з прозорою історією експлуатації. Хороший, класний, якісний автомобіль. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ми намагатимемось, щоб далі було багато цікавого.